Зустріч із Хортицею присвячено Тарасові Шевченка. А ось попереду Славутича пороги. Дістався Запорожжя, встав з візка, пройшовся трошки, розімнявши ноги. А поруч же шуміла та ріка, яка йому спочинку не давала. І в Петербурзі снилася сирім. Тягла, манила, щемно лосно звала. У Січ продавню, в цей козацький дім. Гай, гай! Та де ж він, славний запорозький курінь? Де ж вольниця козацька свята? Вже поросли стежки, і тільки рев порогів, як звіра крик до нього доліта. Он ненаситець пащею бурує і тягне у безодню все живе. Прислухався поет. Тепер він добре знає, що Україна просто так не вмре. Прокинеться від лиха, сну, нещастя, Дніпро ревучий ще підніме дзвін. Дожить би тільки до такого щастя, тоді спочить спокійно міг би він. Дніпро вирує, хвилями клекоче, а далі луг, козацька сторона. Мій батьку рідний, мій престарий отче, в твою звитягу вірю я сповна.